Дорогі друзі, доброго вам Господнього дня! Сьогодні я хотів би поговорити з вами на тему теперішнього стану міжконфесійних відносин у нашому регіоні. Це серйозна і болюча тема, тому прошу віднестися до неї з усією увагою. Отже, як благочинний Маньківського благочинного округу Православної церкви України, можу засвідчити, що за останні роки у нас склалися доволі привітні дружні відносини з місцевими протестантами, баптистами, адвентистами, п'ятидесятниками та навіть зі свідками Єгови. Попри значні розходження у віровченні, маємо зустрічі та дискусії. Водночас представники церкви, що називаються УПЦ або Українська Православна Церква, намагаються під різними приводами згаданих зустрічей та дискусій уникати. Із жалем доводиться констатувати, що після початку відкритого вторгнення з їх боку можна помітити зростаючу закритість та зацикленість на своїй виключності та звинувачення інших у своїх проблемах без намагання реального їх вирішення. З ними маємо лише епізодичні приватні зустрічі з окремими особистостями та зі священиками та без обговорення по суті. Тому давайте спробуємо з вами поміркувати, наскільки нам, християнам, належить бути відкритими до інших. В історії християнської церкви ми знаходимо певне число прикладів, коли у самій церкві відбувалися поділи з питань віровчення або дисципліни. Зокрема, знаходимо свідчення про розкол донатистів. Кого зацікавить це питання, можете ввести у пошуковик «донатисти». Святий Никодим Мілош у своїх коментарях на церковні канони, правила, характеризує донатистів як найзухваліших розкольників, що коли-небудь існували в церкві. Головною їх відмінністю була впевненість у тому, що їх таїнства та церковні служби дійсні лише у них. Саме тому, коли до них приходили люди з православної церкви, ті вимагали від них повторно охреститись, вважаючи, що попереднє хрещення не є дійсним. На жаль, грецька церква свого часу цим хворіла, тепер цим зараджена російська церква та ті, хто їй підпорядковані. На перевагу цьому православні, як сказано у 79-му каноні або правилі Карфагенського помісного собору, заради миру і користі церкви, та щоб не було поставлено ніяких перепон для єднання, І, як сказано в 77-му правилі того ж собору, обрали за краще чинити з вищезгаданими людьми лагідно та мирно, за словом апостола, з лагідністю наставляти противників, чи не дасть їм Бог покаяння до пізнання істини. Саме тому православні приймали донатистів без перехрещення, а їх священиків без пересвячення. Єпископ православних, блаженний Августин, свідчив про себе: «Я знаю одне хрещення, закарбоване і освячене ім'ям Отця і Сина і Святого Духа, де цю формулу знаходжу, необхідно приймаю». Разом з тим православні постійно закликали донатистів до єднання та намагалися вилікувати це розділення через дискусії та переконання, щоб через неї виявилась істина. Якщо ж ті відкинуть це нагадування, тоді виявиться їх невірство. Щоб не було перепон для єднання, віряни донатисти могли залишитись під управлінням свого єпископа, а у разі його смерті долучатися до діючого або вибирати собі нового. Священиків приймали у своїх санах. Попри це, як пише церковний історик Василій Болотов у своїх лекціях по історії Древньої церкви, такі жести доброї волі не були прийняті донатистами. Ті намагалися всіляко уникнути згаданих пропозицій до дискусії. Вони не любили подібних нарад до такої міри, що кидалися у втечу або заподіювали собі тілесні каліцтва, лише б тільки їх залишили у спокої. Коли ж зустріч із ними таки відбулася і блажений Августин в результаті дискусії вийшов переможцем, донатисти ще більше озлобилися та вдалися до розповсюдження ще гірших наклепів і чуток як проти нього, так і проти православних. Тодішня державна влада намагалася спочатку привести донатистів до тями через накладення грошових штрафів та позбавила права набувати майно по дарчі або по заповіту. Коли й це не допомогло, згадана влада на рівні закону заборонила збори донатистів та передала їх церкви православним. Ми з вами зробили цей екскурс в історію церкви задля того, щоб переконатися, що ті, хто відмовляється від пропонованого їм діалогу, насправді вільно чи невільно продовжує розділення у церкві, що було нав'язано нам свого часу із Москви. Ті ж, хто постійно до дискусії закликає, виступають на позиціях православної церкви за прикладом святих отців.
Останніх 5 років я через всі можливі засоби комунікації закликаю священників церкви УПЦ до діалогу, до вирішення питань, що допоки нас розділяють, до подолання згаданого розділення. Кожному особисто свого часу я надсилав поштою листи, подавав відповідні матеріали до місцевої газети, звертався через соціальні мережі, пропонував спільну гуманітарну поїздку на передову до наших захисників, щоб їх духовно підтримати. І на кінець організував цілу зустріч у місцевій бібліотеці з представниками громадянського суспільства та місцевої влади. На цю ж зустріч кожного священика я запросив особисто через листи. І запис цієї зустрічі ви можете знайти на моїй сторінці у закріпленому записі. В результаті згадані отці проігнорували її у повному складі, посилаючись, що не мають на те дозволу від свого вищестоячого начальства. І тоді ми на цій зустрічі, на жаль, отримали 10 пустих місць за столом. Чи маю я право після всього вище переліченого, після такого ігнорування з їх боку на них ображатися? Мабуть, маю. Однак я на них не ображаюся, тому що пам'ятаю слова філософа Діона Римського: «Тих, хто правду не осягнув, не свари і не докоряй. Належить бо думки їхні розглянути, а не докоряти, бо ж розум один не охопить всього». Тут принагідно нам варто нагадати слова владики ректора Київської духовної академії і семінарії архієпископа Сільвестра Стойчева, які знаходимо у збірнику «Церква в історії та сучасних дискусіях», який нещодавно вийшов із друку. Розмірковуючи про необхідність діалогу, владика ректор сказав наступне. На сьогодні існують численні проблемні питання, які ускладнюють спілкування між Православною церквою України та Українською православною церквою. Накопичено чимало взаємних звинувачень та відвертих образ. Цей тягар заважає нам зробити кроки назустріч один одному. Але ми маємо знайти в собі сили для таких кроків. Навіть зі свого побутового досвіду кожен знає, що набагато краще відверто говорити про існуючі проблеми зі своїм опонентом, ніж носити ці проблеми у собі. Діалог – це єдиний шлях до подолання конфліктів. Навіть якщо діалог просувається складно, навіть якщо між сторонами зберігається непорозуміння, треба зустрічатися і спілкуватися. Ми є розумними істотами, тому маємо використовувати дар розуму та дар слова, щоб знаходити спільну мову. Тому, дорогі друзі, ще раз і ще раз, без образ, запрошую священників та вірян УПЦ усвідомити свою відповідальність за майбутнє своїх громад, заразом відкинути прописану у Москві пропаганду проти української церкви. Я ж зі свого боку завжди готовий розвіяти всі ваші сумніви та нав'язаний ззовні страх. На основі церковних джерел показати правильність та православність Православної церкви України та її життя. По крайній мірі, прошу подавати у відповідь руку, коли її вам протягують, бо від цього без перебільшення залежить ваше майбутнє, бо у єдності наша сила. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!